Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую, що завітали до нас на YouTube канал. Залишайтеся разом з нами. Підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Для нас це дуже приємно і дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу. Черговий робочий день на нашому господарстві, як то кажуть, будні свиновода продовжуються. Друзі, що сьогодні, як і завжди, щонеділі хочеться разом з вами обговорити. А обговорити хочеться ситуацію навколо куплі-продажі маленьких поросяток. Дуже важлива, актуальна тема для всіх нас, хто займається свинарством на сьогодні. Тому, друзі, я, як і завжди, в найменших подробицях розповідаю все, що відбувається у нас із цінами, із попитом у нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а від вас, наші дорогі глядачі, хто дотичний до галузі свинарства, будь ласка, переходьте в коментарях і напишіть, будь ласка, що відбувається у ваших регіонах із цінами на поросят, із попитом на поросят. Ну і якраз от інформація дійсно зараз дуже актуальна, дуже цікаво подивитися, що у нас змінюється від тижня до тижня, так як рубрика ця започаткована нами дуже і дуже давно. Ну і ми знімаємо відеоматеріали з приводу цього регулярно. У нас, як то кажуть, нельотна, дощі, дощі, дощі. Хлопці там говорили, що в Донецькій, Луганській області, та й не тільки в цих областях страшенні засухи. Говорять: "Саньок, гони нам доща", з превеликим задоволенням, аби знав як, тому що нас ці дощі, якщо чесно, вже трішечки навіть заморили. Забагато. На календарі у нас 16 червня, 24 рік. Що ж у нас, друзі, із цінами і із попитом на поросят? А ситуація у нас, можна так сказати, крайній місяць майже без змін. Поросят, якщо ми говоримо на базарі, чималенько, покупця зовсім мало. Знову ж таки, про причини можна безліч часу говорити, але ситуація є, якою вона є. Ціни, друзі, від 1700, 1800 до 2,5, там 2700, 3. Знову ж таки, 3000 уже цін як такових немає. Може, хтось і просить, але таких цін за звичайне, можна так сказати, фуражне порося відгодівельне, уже таких цін немає. Від 1800 до 2500, 2700 – це ті ціни, дійсно, за якими можна продати, але сам факт, що поросят, можна так сказати, чимало зараз, в принципі, якби, якщо орієнтуватися і дивитися на галузь свинарства, в принципі, літом кожного року спостерігається зниження купівельної активності з боку покупця. Ну, але, знову ж таки, буде, що буде. Я сподіваюся, що трішечки наша галузь стабілізується, ціни на відгодівлю трішечки стабілізуються. Ближче до осені, я думаю, що трішечки нам, свиноводам, можна так сказати, кисню перепаде, але знову ж таки буде, що буде. Потихеньку працюємо. Знову ж таки, бажаю всім міцного здоров'я. Друзі, не покидайте нашу улюблену галузь, як би то не було складно, потрібно перетерпіти, перечекати і обов'язково трішечки все піде до кращого. Так що, друзі, чекаю у коментарях від вас уже інформації з приводу ціни на маленьких поросяток, ситуації стосовно того. І дуже-дуже цікаво, друзі, пишіть, будь ласка, безпосередньо регіон, тому що, ну, от навіть хлопці часто в коментарях пишуть ситуацію, але не пишуть регіони. Ну і, в принципі, розброс цін колосальний і на ту ж саму живу вагу, і на тих же самих поросяток, тому хочеться розуміти конкретно, де що робиться, тому що інтернет, газети — це одне, ну а коли люди дійсно пишуть ну, конкретну інформацію від першої особи, це набагато якби чіткіше і зрозуміліше. Так що всім дякую за увагу. Швиденько, коротенько, ми біжимо працювати далі. Зараз підсипемо нашій малечі комбікормик і будемо далі рухатися по процесах.